Добрий день усім. Ось сьогодні прийшла очередь до коробки моєї. Це в такому виді вона прийшла з ремонту Хмельницького. Хлопці вставили туди вон палку, щоб ті не попадали втулки. Втулка. Били. Все, зараз буду вирубувати вон прокладочки і буду чіпляти ці півосі. От. І буду помаленьку чіпляти на тратику. От. Поки відключаюся, там далі зроблю. Включу. Ось склав я свою коробочку, перевірив. От, все грає, все на мазі. От зараз включена перша передача повишена. Вон крутяться ці півосі. Так от, цю вперед кручу, так крутиться назад, диференціал працює. Це стоїть на місці. Тепер пробуємо. Опа, якраз попало десь. О, попало, що це? Попало, що блокировка включилась. От, блокировочка диференціала работає, обидва йдуть вперед. Зараз виключив. О! Що? Один вперед, один назад. Так, ще раз попробуємо. Так. О, зараз не йде. О! Зараз включився. Ага, рукою так не можна там повернути. Ну, коротше, <clears throat> йде. О, дивіться. Іде, так іде, те вперед іде. І це крутиться. Коротше, так. Блокировку вибив. Чуть туди-сюди. О! Вже входить в різні боки. Коротше, все працює. <clears throat> Все так, як книжка пише. Коротше, це коробці з Хмельницького зробили. Користуючись випадком, може, Ігор Лисенко дивиться. О, якщо він і робив, от. І хоч і не робив, то велика йому подяка от за підсказки, він там веде в себе Теж на Ютубі канал. Ну, до толку дуже все розказує, як вони роблять отут. От як і що треба робити. І ще зразу по ходу він <laughs> де тільки може, то він всім каже, оце ж оці два болтики, оця біда. От він в кожному почти цьому де коробку робить. От каже: "Хлопці, я вас прошу, закручуйте оці болтики, тут аж шестигранник". От, то це. От я перевірив, я якось раніше був закрунив, в мене теж був не закручений. Подивився його відео. Ну, вже більш півроку, мабуть, закрунув. А зараз тільки що попробував, все на мазі, все. В общем, ну, провірив на всяк случай. От. І так само подяку для Романа. От ці, що він там них, видно, адміністратор, оце він приймає закази, це все видає. Я подзвонив до нього, він каже: "Ой, у нас дуже багато роботи, все туди-сюди. О, подзвоните десь в середу", от, ну, вже тоді добалакаємося. Я кажу, в мене за оказію, у мене хлопці десантники їдуть ну, на службу в понеділок. Кажу, я привезу вам, хай коли вийде, тоді вже зробите, хай лежить. То вони в понеділок завезли мені, я вже їх тиждень не зачіпав, тоді подзвонив, <laughs> він каже, що ви 10-й на очереді. <laughs> О, ну, коротше, вони мені до п'ятниці зробили, хлопці привезли. О, десантура, і вже таким макаром. О, і ще пождав він мене, бо хлопцям не вийшло це. Кажу: "Рома, я не. Ми до п'яти, кажу, після п'яти десь цього". Ну, пождемо. Ну, в общем, подяка хлопцям. Хлопці толкові, я кажу. О, я їх ну, в лице не бачив і не це, але просто поспілкуватися і по телефону, і так, диви, зробили лялю. В общем, толково хлопці роблять. Можна звертатися. Там новою поштою можна привозити, можна, хто сам привозить, хто передає, так як оце я передав. О, без питань мені. Видно, зробили, крутиться бомба. Так, ой, все, тепер цей етап знов пройдений. Зараз кришечку цю поставлю сюди, ще прокладку виробити сюди, бо теж порвав. От, і будемо чіпляти на трактика. Тоді ще раз знімемо десь щось далі трошки. Так, поставив сцеплення. Ось так. Крутиться легенько. Що як положено. Вижимний не бігає. І бачу, що це вже рік проїздив, да? 208 мотогодин. От, і отут аж я поставив от пружинки під лапки, щоб вони не бігало. Ой, бачу, лапки ж не вироблені нормально. Подшипник той самий ще поставив, ну, не став нічого міняти, поки хай собі буде там. О, зазори. Ну, поставлю це вже. <clears throat> Тягу тоді відрегулюю. О.
Підбігає подшипник, впирається. Може, треба буде підтягнути чуть, але в мене так от сюди і сюди стоїть пружинка, оце відтягує тако, ну, назад. Отак десь. От, та й воно та й не бігає, цей подшипничок не бігає, лапки не труться, і воно працює. Я кажу, 208 1 і ще ні подшипника, нічого не міняв, ні лапок, ні. Чирк. І буде вижимати туди. Треба чуть зазор вже підрегулювати. Оце мигаючка минута. Поставлю вже на трактор тоді. А так, вполне собі нічого. Так, добре. Десь треба шукати когось, щоб його закотити туди під трактор. Закочу тоді. Ось нарешті склав я свого тракторика. Почепив гідравліку, почепив цю навіску. От он поставив пружинку, щоб оттягувала назад. Поставив сідло. Зараз кип'ячу воду. Будемо пробувати запускати дим. О, піду по воду. Ось, завівся з півтика. От. Все працює. Температура вон 32 градуси, 31,7. Заляв кип'яточку, тільки бирк. І все, зараз попробую проїхатися, аж кортить. <laughs> Ну все, <coughs> зробив. Так, ремень. Що там ремень? Ремень нормально. Так. Вижимний. Чуть-чуть десь торкає там, ну нічого, то не страшно, смертельно, но не крутиться він. Ну все, їдемо. Пробуємо проїхатися, вже давно не їздив, вже з місяць більше стоїть.